Спорт це не найважливіше. Це не найважливіше. Підніміть пенсію людям. От у мене пенсія 2700. Я собі нічого не можу дозволити. Пенсію підняли б, мінімалки, соціальну пенсію підняли. Да, люди би підтримували всіх.
Я взагалі вважаю, що на війну потрібно все віддавати до останнього. Розумні люди, які патріоти нашої країни, ті всі віддають.
Так. Тому що спорт – це здоров'я, а діти – це наше майбутнє, і вони мають бути здорові.
Так, дуже. Це дуже важливо, так. Тому що є люди, котрі займаються спортом професійно, посвічують цьому своє життя цілком і повністю. А у багатьох із них нема фінансів на це.
Так, да. Тому що ми маємо розвиватися далі, ми не маємо зупинятися. Це здоров'я, це діти. І навіть під час війни діти мають, не знаю, мати якісь все одно хобі, заняття і рухатись далі.